Є новина, друзі. Найкраща боротьба з корупцією в Україні. Мільйон доларів і е, Т Ц К та правильний хід Зеленського. Дослухайте до кінця. Щойно наш прем'єр-міністр Привид, ну який, напевно, скоріше за все, скоро покине свій пост, заявив, що в Україні найкраща е, антикорупційна інфраструктура і взагалі на Заході всі в захваті від боротьби з корупцією в нашій державі. І я вирішив поговорити про це, тому що буквально щойно, розумієте, з'являється перша інформація. Гусаков, інвалід, я до нього, про нього розповідав в попередньому відео, що він волонтерці розповів в переписці, це є в мене в телеграм-каналі, в шапці профіля, можете йти подивитися, що він ці гроші, от про п'ять мільйонів доларів вже зараз говориться сума, що він ці гроші собі не брав, що це все через нього відмивалися кошти, а він отримував три відсотки. А при чому тут боротьба з корупцією? Елементарно, тому що ну я не вірю, не вірю, що такі справи через банки, через фінустанови могли відбуватись без прикриття або участі якихось чиновників, або правоохоронців, або інших категорій осіб, ну, які підпадають під державну е, службу. Друга новина – це мільйон для Т Ц К. Сьогодні вийшло розслідування Слідства інфо про те, що колишній е, керівник Т Ц К, Бурля його прізвища, е, Бровари, він там був керівником Т Ц К, ну, якось дуже дивно розбагатів під час війни. Він почав жити е, в великому будинку заміському, в елітному там котеджному містечку, е, ну, приблизно ціна шістсот тисяч доларів. Нібито він його орендує за вісімнадцять тисяч гривень, хоча оренда в середньому там коштує три з половиною тисячі доларів, тобто в дев'ять разів дешевше. Ну і нібито цей будинок належить його другу матері. І якби вони спільно купляли, і вони йому здають його в оренду. Хоча, ну, я так розумію, що журналісти натякають, що він належить саме керівнику Т Ц К, але цього довести не можна, тому що по паперам він належить матері друга цього колишнього керівника Т Ц К, а він вже пішов на підвищення. Також він придбав дві квартири по чотириста з чимось тисяч гривень. При вартості, журналісти зробили оцінку, там мільйон триста і далі квартири, тобто в три рази дешевше. І зараз робить в них ремонт для того, щоб здавати їх в оренду, заробляти новий автомобіль Туарег, ну не дешевий, мотоцикл не дешевий він придбав. І ще, ну, до того всього йому не вистачало, він приватизував квартиру. Ну, з колишньої роботи він був колись е, поліцейським. І це в нас так працює антикорупційна інфраструктура. Бачите, що журналісти мають шукати людей, а тут, знаєте, як все на тарілочці знаходиться, просто прийди і візьми і е, відпрацюй.
Третя новина про нашу антикорупцію, найкращу в світі, що нам всі заздрять. Слуги народу вирішили, ну, забезпечити безвідповідальність. Тобто, що вони хочуть зробити? Законопроект новий, що тепер е, оборонні підприємства і люди, які в них працюють, які будуть додані в спеціальний список оборонних підприємств, будуть, ну, звільнені від кримінальної відповідальності навіть за корупцію, якщо вони там старалися підняти наш оборонний комплекс і намагалися виконати от оборонне замовлення для Збройних сил України. Тобто одразу система. Спочатку платиш, щоб тебе внесли в цей список, а потім крадеш собі безнаказано, тому що ти звільнений від кримінальної відповідальності, тому що це ж будуть слідчі якісь визначати, це ж не люди будуть голосуванням, чи дійсно він чесно працював на цьому заводі і він хотів виконати це замовлення, чи він хотів вкрасти і купити собі будинок за Києвом. І це, розумієте, один день. Один день. Я люблю цю рубрику «Один день». Після заяви нашого прем'єр-міністра Шмигаля Привида. От така в нас антикорупційна боротьба, ну, вірніше, її відсутність, тому що жоден з цих трьох випадків це, ну, один випадок це депутати, які хочуть притягнути, а два випадки вони не були виявлені нашими антикорупційними органами чи правоохоронними органами. Це виявили люди, волонтери і журналісти-розслідувачі. І тепер правильний хід Зеленського. Я вчора розповідав про новий ворог Путіна, у мене є таке відео про Азербайджан. І після цього вже там в Азербайджані відбулося затримання, затримали російських журналістів, які працювали на Ф С Б. Ну, це і не дивно абсолютно. І я сказав, що Зеленському і нашій дипломатії треба, ну, активізуватися, тому що нам такий союзник, як Азербайджан, потрібен. А він зараз, ну, в ситуацію, тому що він почав протистояти, діяти проти Путіна. В цій ситуації, якщо не знаєте, йдіть, подивіться те відео. І Зеленський зв'язався з Алієвим, висловив співчуття за те, що вбили росіяни оцих двох братів. Ну, тому що це вбивство під час обшуку, люди не чинили спротив, ну, під час тортур вони померли, і ще дуже багато людей в лікарнях зараз знаходяться. І вони домовились з Алієвим активізувати відносини, і буде засідати тепер Рада економічного співробітництва. І це дуже добре, тому що економічне співробітництво, а потім військове співробітництво і навіть геополітичне, тому що, ну, ми знаходимося з різних сторін Росії і можемо різними методами тиснути на росіян. Ми можемо зброєю, вони можуть іншими методами, і це спільна дія. А ще, ну, в Алієва дуже хороший друг і покровитель – це Ердоган. Я про це вже вчора говорив. Тому це правильний хід, і дуже правильно Зеленський поступив, тому що нам такий союзник потрібен. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтеся.